Вправа номер 36, другий пункт. Вантаж якої найбільшої маси можна перевести на плоті, якщо маса плота дорівнює 100 кг, а його об'єм 1 кубічний метр? Ну що ж, стартуємо. Давайте запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, можна перевести на плоті. У нас є маса плоту, записуємо М. Хай буде PL плоту дорівнює 100 кг. Є? Далі об'єм плоту, записуємо V плоту дорівнює 1 кубічний метр. Цей пліт плаває у чому? У воді. Будемо вважати, що він плаває у прісній воді. То записуємо, що густина РО води у нас складає 1000 кг на кубічний метр. Є? Нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, я візьму наближено, що G дорівнює 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, вантаж якої найбільшої маси можна перевести на плоті. Записуємо М вантажу. Знак питання. Ну що ж, якщо у нас плаває пліт, ну яка максимальна маса? Максимальна маса буде, коли пліт буде плавати повністю майже занурившись. То в такому випадку, які сили будуть діяти на пліт? Якщо в нас є вниз діє сила тяжіння, вона буде діяти і на вантаж, вона буде діяти і на сам пліт. А вгору сила Архімеда буде діяти на всю занурену частину плоту. Звичайно, що ніхто не перевозить вантаж, коли пліт повністю занурившись, уже плаває. Бо він може піти дуже легко до дна від найменшого поштовху. Тому це буде максимально можливо. Звичайно, що реальна маса вантажу має бути менша. Тобто наша основна формула, яку ми можемо записати, те, що сила Архімеда, ну або сила тяжіння за модулем має бути така сама, як і сила Архімеда. Є? Ну і пригадуємо тоді, що оскільки сила тяжіння у нас буде діяти і на сам пліт, і на вантаж, то ми записуємо, що F тяжіння буде дорівнювати. Отже, це буде маса плоту плюс маса вантажу.
що множиться на G. Так, загальна маса, що множиться на G. Ну і сила Архімеда. Записуємо формулу для сили Архімеда. Це F Архімеда дорівнює. Це буде густина рідини, де плаває тіло, що множиться на G, ну і що множиться на V. ДВ – об'єм зануреної частини плоту. Якщо у нас максимальний вантаж, то пліт буде завантажений максимум, то об'єм зануреної частини буде дорівнювати об'єму плоту. Ну що ж, із цих трьох формул ми можемо написати, що сила тяжіння дорівнює силі Архімеда, то прирівнюємо їх. Записуємо, що звідси випливає. Я перенесу. Отже, F тяжіння. Замість F тяжіння ми записуємо M плоту плюс M вантажу, що множиться на G, і це дорівнює. Ну, і це дорівнює силі Архімеда. Записуємо ρ, G і V плоту. Так, бачимо, що G у нас множник є зліва і справа, він не дорівнює нулю, на нього можна скоротити. Виходить, що ми його даремно вдано записали. Ну нічого, вже записали, то записали. То у нас залишається яка формула? Що M плоту плюс M вантажу. Записуємо M плоту плюс M вантажу. Це дорівнює ρ на V плоту. Гаразд, як нам знайти М вантажу? Треба М плоту перенести через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що звідси випливає, що М вантажу дорівнює. Тобто нам треба, справа у нас залишається ρ на В плоту. Так? Ну і зліва було плюс М плоту, справа буде мінус М плоту. Ну що ж, формулу основну ми отримали. І можемо зараз обчислити, чому дорівнює маса вантажу. Записуємо, що маса вантажу дорівнює. Гаразд. Отже, ро помножити на В плоту. Ро у нас 1000 кілограм на кубічний метр, що множиться. Об'єм плоту у нас 1 кубічний метр. Далі відняти. Маса плоту у нас 100 кг.
І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас кубічні метри скорочуються. То у нас 1000 кг помножити на 1 це буде 1000 кг. То ми одержимо 1000 кг мінус 100 кг. І це дорівнює 900 кг. Є? Ну що ж, ми одержали, що максимально можлива маса вантажу 900 кг, але тоді пліт буде занурений у воду повністю. Ну, так ніхто не робить. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, вантаж якої найбільшої маси можна перевести на плоті? Записуємо, що М вантажу дорівнює 900 кг. Ну що ж, ось така задача на судноплавство. На цьому вправу завершено.